WonderView у Дніпрі!
Got them all going.
Мы почти как айдолы.
Мы уже приехали. Сейчас зайдем в АТБшечку, чтобы Маше купить водичку. І що? І потім приїде Владина мама, <laughs> яка нас довезе до автовокзалу.
Как ты имеешь право меня снимать?
Она музыку наложишь, там не будет звука сто процентов.
А там будет просто, что я буду возмущаться, да?
Самые ответственные люди. Всем привет.
Ми пранкуємо людей, які опаздують.
Мы, мы пранкеры.
А почему у них еще пятнадцать минут?
Вот именно, я написала,
Чекаємо реакцію.
Привет! Большая сумочка.
Что за модель Victoria's Secret?
Софи, почему ты такая
Мы Софи как Рокс, мы с тобой бро.
О! Я даже не опоздала.
Ми чекаємо. Ми чекаємо Владу.
Быстрее собирай.
Йобнуті.
Всім привіт. Перша зупинка. Автобусик. Зупиночка. Ну ми десь вже пів на шляху проїхали. Я дивилася так по карті, значить вже половина є. Знаєте, дуже швидко. Мана, як тобі самої сидіти?
Це супер, да. Супер. Кормят вроде бы.
Вони всі бутерброди вже з'їли. Заварник кофе.
Всім привіт! Я танцюю за Ахьон і мій улюблений рух.
Я, я рука.
А,
Любимое движение.
Мое любимое движение.
Я тебе подписчик
Ми в Дніпрі.
Я, в принципе, трамвай ездит аж до...
Владочка решает вопросики с билетиками.
Ваше відчуття, Маша.
Я дуже рада, мені дуже подобається.
Ну що, білети купили?
Даша, ваше відчуття.
Ми купили е, білети, квитки. Це... Як ти мене знімаєш?
нуль п'ять.
А, ну п'ять, боже. Не знімай мене.
All my friends are toxic, all ambitionless.
Дорога пройшла.
Мені мужч... мужч... мужчина, подожди меня, слушай за мене.
Знайшов якусь дебілку, невесту, вибачте мені, і просить.
Ну що ж ви так, ну?
Ну вона є, мати її.
О, лють, лють. Я йому давлю в этот.
Там всі інші сидять. Я не прийшла.
Оля, ты довольна?
Смотри, берешь, короче, покупаешь танк. Танк. Танк.
Ми сіли, а вони стоять.
Там люди просто на культуру снимают.
Да. Ну їм не повезло, тому що... О, це що, Київ? Ми загубили Діану.
Будете їй звонить?
Ні. Ми загубили Діану.
О, я бачу Діану. Бачу.
Тут обматерила, тому що...
Батюка.
Я запарила мівіну, взяла в миску. Він мені посьорбав, посьорбав, каже, не така мівіна. Я їй взяла ту миску і на голову йому наділа.
Я поїла бутерброд.
Я теж з'їла її бутерброд.
Поїла.
Зараз приїдемо, я дістаю свої лаваш, який я там приготувала, і всі.
І ми викидаємо, бо воно зіпсувалося.
Ура! Я їхала потягом з Кривого Рогу до Львова двадцять годин. Все було окей.
Добре.
Сьогодні теж буде все окей.
Сподіваюся.
Маша!
Ми не заплатили в, в автобусі, бо я думала, що до нас повинні підійти. І, коротше, ми всі тепер кримінали.
Всім привіт. Ми розділились. Влада з Машею пішли в якийсь магазин, а в нас, у нас обід. Саля приготувала всім. Це дуже мило.
Повар. Повар.
Ми щось не те зробили. Ми нажали, вона не віджимається. Ми хотіли в Япорею, а вона на Хебі Хебі буде. Все, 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 все.
Давай? Да, давайте, ложись. Давай. Давай тикток. Мы сейчас будем снимать тикток.
Давай, я буду в очках. Я тоже буду в очках.
Саля Хенджин. Я хотела с вами сняться.
А кто нас снимет? Мы хотим все снять.
Не потому что мне плохо. Ми кушаємо, ми з Машею з'їли своє кожна, а потім ще по порції, тому що ми з'їли ще за...
Ніхто не захотів Сайлера їду, і ми Софії, ну, з'їли все.
Блядь,
Це дуже вкусно. Вони будуть жалкувати, що не з'їли.
Да?
Да. Я вже знайшла
Бо Сайлер готує дуже-дуже-дуже смачно.
WONDERVIEW у Дніпрі. Розширяємось, розширяємось. О, это хорошо было.
분위기.
Ми йдемо в Варус, інші пішли в Макдональдс. Маша виглядає, будто на вулиці мінус тридцять, а на вулиці плюс тридцять. Вони там покупають щось, якусь фігню, ми Талір кушає. Тут дуже гарні пейзажі. Я не знаю, я як будто в мегаполісі. Мені дуже подобається. Ідуть. Всім привіт, мої фа- Усім привіт моїм фанатам. Я дуже вас люблю.
Я вообще думаю, раз на двадцять минут осталось.
Понюхайте цей запах.
Ми замовили таксі.
Знімаю.
У мене є такий, ну, ланч.
двадцять гривень вода. Якщо у нас десять.
Ну, у нас таксі стоїть, ну, ми, якщо скинулися на бусик, то ми по тридцять гривень.
You know that 눈을 뜬 순간 피어나.
Ми перевіряємо, є ли триста два в Кореї. Щоб є? О.
Ми на місці.
Do or die all my life. Yeah, you ain't seen nothing yet. Got them all going. Sheesh, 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 sheesh. Yeah, B A B Y M O N. Sheesh, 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 sheesh. Yeah, got them.
Ми вже з кимось тут зака... Ми вже з кимось тут законектились просто. Нам дали браслетики, які можна обміняти на знижку. Ми дуже раді.
Кос- Эти каверденсеры выступают с Луна в тех же костюмах, что и мы. У меня такие вайбы приятные.
Реально. Комфортно.
Одна резиночка. У Маши куча резиночек. У меня красные есть резиночки.
Красне?
Угу.
Мені сказала Маша, що схоже на Харлі Квінн. Наскільки це правда? Ну, це би класний образ.
WONDERVIEW? Я так розумію, якісь ком... Ми йдемо фоткатись з банчаном, поки нема людей. Да. Почалася повітряна тривога. Ми пофоткались з чуваками дуже крутими, крутими і чекаємо. Діана сказала на похіря чекати, тому ми чекаємо. Чекають. Чекають. Всі чекають.
Я сподіваюся, що до того, як у нас буде автобус, ми взагалі, ну, встигнемо виступити.
Вже відбій тривоги, всі дуже раді. Ми виступили. Ми дуже боялися, що буде тривога дуже довго і що відмінять концерт, але все добре. Закулісся.
Течет меня просто как из собаки.
Ми виступили.